Прильот був українського якогось дрона камікадзе, там величезна вирва. Чи це дійсно впала бомба з російського Су-34?
Білгород.
Білгород, так, а не Брянськ, Білгород, перепрошую. Чи це бомба з Су-34?
В принципі, і там теж можна.
<laughs> Так. Але от цікаво, що ще, кажуть, свіжо в пам'яті, так, історія і цей такий мем про «бомбіть Воронеж». <laughs> Тому згадується, що росіяни, російське командування, воно, в принципі, може своїх же бомбити, як то кажуть, щоб бий своїх, щоб чужі боялися. От, на вашу думку, от взагалі, як жителі сприймають це? Тому що, ну, те, що там дрон прилетить якийсь невеличкий, це одне, а коли серед міста вночі падає щось, що робить вирву десяток метрів, ну там можуть дійсно панічні настрої початися.
Ну, давайте, поки що з того, що я бачив, дуже перепрошую, але така фраза, вони, ну, терпіли. Ну, вони поки що, ну, нічого не роблять, вони там жаліються, як так, там подивіться, що у нас там знищено, да, там. Вони, на жаль, не роблять якісь причинно-наслідкові зв'язки для себе. Хто це зробив, чого саме тут, чому впало. Там, росіяни, до речі, визнали, там я бачив в пабліках, вони пишуть, що так, був несанкціонований скид боєприпасу з літака, і він ось там цей ФАБ 500, здається, він впав, чи навіть ФАБ 1500, ну, не пам'ятаю, впав на це місто. І, до речі, там були перед цим повідомлення в телеграм-каналі, ну, такі, знаєте, там, зараз вилітаємо, будемо бомбити хохлів, а потім за декілька хвилин там,
І там якраз було ФАБ 1500 фігурувало.
да, 1500, да, і вони такі, упс, там щось там несанкціоновано відмикнулося і впало на це місто. Поки що росіяни займають таку позицію, ну, мовчать. Я розумію, що десь там хтось вже розуміє, що війна вже в них, що бомблять їх, але будь-які протести, будь-яка незгода, це одразу буде кваліфікуватися як дискредитація Збройних сил або дискредитація чиновників, до речі, там нова така кримінальна відповідальність за них, або перешкоджання діяльності посадової особи органів влади Російської Федерації. Тобто в них вже ходів немає. Тобто треба або мовчати, або йти на смерть і воювати проти режиму. Але поки що вони на це не готові.
Так, ну пане Іване, вони ж думали, що війна їх не торкнеться, а зараз і бомби летять на їх міста, і вони плачуть, сидять у підвалах і скаржаться, і роблять якісь там відеозвернення.
Так точно.
При тому знімають відео «Я люблю Білгородське ПВО». Ось так от про це все працює. Пане Іване, от цікаво, цитуючи Олександра Коваленка в телеграм-каналі, цікаво виходить, якщо ми збиватимемо російських бомбардувальників в повітряному просторі Росії, то від бомбардувань російської авіації рятуватимемо і росіян, за що росіяни нам ще спасибі повинні будуть сказати. Правильно? Так виходить.
Ну, точно, що вони не скажуть, точно, що не скажуть. Дивіться, що мене ще здивувало, коли показали там зруйновані російські там будинки, квартири, показали всередині, що відбувається. Ну, слухайте, ну це дійсно, ну, там начиння квартири, там обстановка, ну, таке враження, що це десь 90-ті роки. Тобто настільки бідно росіяни там живуть. Тобто це ще один міф про те, що ой, в Росіюшки все так хорошо, стільки денежек. Там, я знаю, що багато людей там напередодні війни і там в 13-му році, та там стільки грошей, там всі так заможно живуть. Ну, я подивився, ну що там, ну дійсно 90-ті роки, початок 90-х років. Тобто вони десь там застрягли. Можливо, десь в Москві живуть добре, класно, там Гуччі, Прада, євроремонт, але там ось прикордонні міста, ну просто нищета казанська.